Через погрози Росії відновити поставки зерна з України буде дуже і дуже важко. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. За його словами, поставки зерна з України буде важко відновити через те, що Росія погрожує знищувати цивільні кораблі у Чорному морі. Пряма мова: ми працюємо з союзниками, працюємо з іншими партнерами, з Україною, щоб розглянути інші варіанти. Але я повинен вам сказати, що я не думаю, що можна надолужити втрачені обсяги, які припинилися з цією ініціативою через інші шляхи. Тому ми докладаємо всіх зусиль, але це сильно заважає транспортуванню. Тому що для перевізників та страховиків було б дуже важко працювати в такому середовищі, враховуючи загрози і більше, ніж загрози, дії, які Росія вжила протягом останніх кількох днів. Блінкен наголосив, що Росія навіть не натякає, а прямо погрожує тим, що вона нападатиме на кораблі, які заходитимуть в українські порти, щоб вивести на світові ринки продукти харчування. Цитую, через чотири дні, відколи вони вийшли з цієї домовленості, що вони зробили? Росія щодня бомбардувала Одеський порт. Вони заклали більше мін та погрожували судноплавству. Насправді, лише вчора вони провели навчання, яке навмисно оприлюднили, де вони симулювали атаку на корабель. Що це говорить вам про їхні наміри? Що це говорить вам про відсутність будь-якої елементарної пристойності, коли справа доходить до доставки їжі туди, куди потрібно? Запитав американський держсекретар. Ще сімнадцятого липня речник Кремля Дмитро Пєсков заявив про зупинку дії зернової угоди. Також Росія оголосила про відкликання гарантій безпеки судноплавства в рамках Чорноморської зернової ініціативи. Водночас президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган сказав, що вірить, що президент Росії насправді хоче продовження дії так званої зернової угоди та поговорить з ним про це. А от президент України Володимир Зеленський запропонував Туреччині і ООН продовжити роботу зернового коридору без Росії. А дев'ятнадцятого липня президент Росії Володимир Путін заявив, що Росія розгляне можливість повернення до зернової угоди лише тоді, коли повернуться до повного виконання її умов. От такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.